Привітик всім! Сьогодні розповім ще одну цікаву історію з Івано-Франківська. Як ви чули, що ми трохи спізнилися на автобус 3 хвилинки, то я думаю, підемо ми трішечки зачекаємо біля тих високоповерхівок.
Когут каже
Я подумала, Яночка погралася, посиділи в холодочку. І я поїла там, ці дикі вишні, дерева росли високі. І побачила дівчинку на качелях. Дівчинка була віком з мою донечку, Лілічку. Вона тримала в руках альбом. І це, ми підійшли, думаю, може, їй скучно, сумно. І це, вона дозволила нам заглянути в альбом. Бо я сказала їй, що також ми ходили, це художнє училище сьогодні. Її звати Оленка. Дуже симпатична дівчинка, но, на жаль, була одягнена як хлопець. Сорочку клітчасту мала, так застебнутий гудзик під шию, шорти широкі, кеди, гетри і зачіску хлопчачу коротку. Я казала, що цей стиль тобі не потрібно, це хлопчачий стиль, і це. А вона каже, та любити треба всіх. А я кажу, що потрібно кохати правильним коханням, і коли є за що любити людину. І це, в неї були ще малюнки там неправильні, я їй сказала, де ти то знайшла? Кажу, вона в Твіттері чи де вона, чи в Пінтері, чи де то вона?
Пінтересі.
А?
Пінтерес.
Там монахиня з середнім пальцем. Ну, в неї то вийшло малюнок на дурне ідеальний. І це, хлопці там були два, ще один кучерявенький такий. Ну. А вона каже, подивіться, ще тут у мене є ззаду альбома, на задніх сторінках. Ну, думаю, вже подивлюся, раз так просить. А там була, я зразу побачила, вона сама оголена повністю, ну, лише отак рука була отак прикладена сюди, повністю так оголена. Кажу, ти показувала, бачила ось таке, мама? Ні, лиш подружка і мені, як чужій жінці, з донечками показувала. Кажу, ти таке людям не показуй, навіть якби ти хотіла йти навчатися в художнє училище, таке не показує. Ні, вона каже, я покажу. А я кажу, що то гріх таке показувати. І ту монахиню, це не можна таке і малювати, і думати. Треба у ці тяжкі останні часи думати про хороше, творити хороше і любити хороших людей. Якщо тобі спіткаються хороші люди, бо їх, на жаль, дуже мало, триматися цих людей, зберігати з ними контакти, вони тебе в важкий час підтримають. І так, хочеться, щоб надалі в тієї дівчинки Оленки склалася хороша доля, щоб їй зустрівся хлопець нормальний, добродушний, бо в неї є великий талант. Я помітила.
Малювати монахинь
середнім пальцем. Ні, талант у неї буде малювати природу, бо найкраще малює сама природа. Так, моя донечка, бачу, йде вірним шляхом, малює природу, людей, це квіти. Вона молодець. Я пишаюся своєю донечкою, хочу, би надалі вона не сходила з правильного шляху. І їй Бог буде завжди допомагати. Так, і ще тепер у Фейсбуці, на жаль, і так і більше показують таких, як кажуть, таких художників, майбільше їх як продвигають із такими малюнками. На жаль, світ перевернувся. Це дуже погано. Ну, що ж сказати? А кінець покаже, хто робив правильно, отримає і від людей шану, і від Бога, і спокій душі. Но будьмо уважними і пока-пока.